Боже наш, на цих агнців і на всі інші м'ясні страви їх благослови і освяти. Як ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному наверненому синові. І як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні, освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива, податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Створителю, Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста, смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить усіх цих страв усяке дьявольське насильство, нехай щезнуть і усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється. Прошу Діму підійшли. Клади свічку переді мною, а хлопці свічкою будуть. Благословляється, освячується всі ці страви покропленням цією свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Освячується покропленням цією свяченою водою. Святами, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується покропленням цією свяченою водою.
Христос воскрес із мертвих, Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отця і Сина, Дякую.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сина, Святого Духа. Амінь. Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Відкидайте всі справи на є покликання
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дякую, Отця Степана.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Я додому, добре? До завтра треба дочекати.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дякую Отцю, священному всі справи.
Христос воскрес із і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!